Любити можна борщ і пампушки, Сальце солоне, лісові грибочки, Полтавські зі шкварками галушки, Чи яблука заквашені із бочки. Любити можна квіти запашні, Чарівну весну чи зелене літо, І соловейка радісні пісні, Або пахуче колосисте жито. Але кохати можна лиш її, прекрасну жінку, берегиню роду. Вона є оберегом для сім'ї і гордістю для нашого народу. Душею щира, вільна, ніби птах, смілива, гонорова, непокірна, але в той час із ніжністю в очах, талановита, віддана і вірна. Вона завжди душею молода, прекрасну жінку, мабуть, кожен знає. Чорнява, чи блондинка, чи руда, найкраща, яку серденько кохає.